Ой ні, ні, яка ганьба! Забідкався гребінець. То ми тепер марні. Тобі щось не до вподоби? Погрозливо озвалися ножиці. У тебе принаймні буде дах над головою. Багатьом і цього бракує. А якщо хочеш стати зайвиком, ми тобі це влаштуємо. Ні, перелякано прошепотів гребінець. Не хочу бути зайвиком. Тоді припини рюмсати, відрізали ножиці. Містечко, в якому вони опинилися, було забудоване низенькими дерев'яними халупками, хиткими й дірявими. Засніжену вуличку ледве освітлювали кілька поганеньких ліхтарів. Ножиці підвели компанію до конов'язі, тоді зіскочили на землю, поприпинали всіх коней і визволили зі шнуркових пут батарейку, гребінець, лінійку та палички для їжі. «Здоровенькі були!» – пролунав за їхніми спинами бадьорий голос. Усі обернулись і побачили, що на них дивляться окуляри, які саме вискочили з розпашних дверей споруди з надписом «Бар». Окуляри були в чорному ковбойському капелюсі з літерою «К», проте мали привітніший вигляд, ніж усі коригувальники, що траплялись їм досі. «Привіт, друзяки!» – радо провадили окуляри, посмикуючи наче вусами подушечками для носа. «Я шериф Лорнет. Послухайте, ножиці, тут до нас добігла чутка, ніби годину тому в Забудьковому лунав гудок, то правда?» «Так, правда», – відповіли ножиці. «Якась річ потрапила туди, куди не слід». «Грець побий мої лінзи, оце біда!» – стривожено мовив Лорнет. Він висмикнув просто з повітря якусь ганчірку, протер нею лінзи й таким самим чарівним чином кудись заховав її, водночас пильно приглядаючись до компанії. «Чудовенько! Зараз я відведу цей люд до бару і там розтлумачу, що й до чого. До речі, ножиці, чи не хочете чимось змастити собі горлянку?» «Немає часу», – відмовились ножиці. «Але ж ви дорогою змерзнете, он як холодно на дворі». «Гм, твоя правда», – відповіли ножиці, ласо позираючи на бар. «А у вас аж дві горлянки», – розреготався з власного жарту шериф. «Ви зрозуміли, до чого я веду?» Він з надією озирнув компанію. Ніхто не засміявся, тільки гребінець схлипнув. «Ну то ходімо, друзяки», – запропонував Ларнет і повів усіх до бару. Услід за Джеком чимчикували ножиці. Джекові аж мороз пробігав поза шкірою, коли він чув, як їхні вістря вгризаються в землю. Бар був освітлений лише мерехтливою гасовою лампою. З вікон звисали побиті міллю штори, а дерев'яна підлога була вкрита плямами. В куточку на іграшковому піаніно грала якусь сумну пісеньку старенька садівна рукавичка.
На стелі видніла ще одна діра, а під нею відразу на двох стільцях лежала бляшана коробка для сніданку – ланчбокс. «Там за піаніно пальчики», – сказав Лорнет, і рукавичка помахала своїм великим пальцем, а тоді знову взялася награвати ту саму пісеньку. А отам, під отвором, ланчик. Ланчбокс не сказав нічого. Він пильно дивився на чорну діру в стелі, ніби намагаючись викликати звідти стовп золотистого сяйва, яке забрало б його назад до країни живих. Джек чудово розумів, як Ланчику хочеться вирватися з цієї понурої кімнати. Він озирнувся довкола. Чи не сидить тут у якомусь темному закутку ГЕС? Та її ніде не було. Можливо, подумав Джек, вона спить в одній з тих халупок, які ми щойно проминули. Йому кортіло якнайшвидше викрастися звідси і пошукати її. Аж тут Лорнет вигукнув. «Чудовезно, друзяки, підсовуйте ближчі стільці й влаштовуйтесь зручніше». Усі посідали. Крізь розпашні двері віяло крижаним вітром. Тож Джек ледве стримувався, щоб не затремтіти. Тепер він шкодував, що не послухався поради різдвяної свинки і не взяв з собою зимової куртки та черевиків. Проте зізнаватись у цьому свинці він аж ніяк не збирався. «Отже, ласкаво просимо до Марнівки», – привітав їх шериф. «Містечко наше небагате, та ми охоче поділимось з вами всім, що маємо. Хоча мені здається, – поглянув він на зарюмсаний гребінець, – що не всі з вас радіють нагоді побувати тут. «Як може хтось радіти, що потрапив до Марнівки?» – пропхинькав гребінець. «Це означає, що власникам байдуже до нас». Палички для їжі, почувши це, трохи похилились. Адже в країні загублених кожна річ не тільки мала очі, рота й руки, а й ставала гнучкіша, а гумка панда зітхнула. «Ну, це вже неправда, друзяко», – рішуче заперечив Лорнет. «Якби до тебе всім було байдуже, тебе б ще в забудькуватому викинули сміттєпровід». «Я думав, що я особливий для нього», – ридав гребінець, не слухаючи Лорнета, а потім витяг зі своїх зубчиків чорну волосинку. «Ми ж були разом скільки років. Я думав, що я йому потрібен». «Не сумуй, друзяко», – лагідно мовив шериф. «Ми старі дешевенькі речі, знаємо, як це буває. Коли ми губимось, ніхто цим не переймається. Нас легко замінити. Але це аж ніяк не означає, що ми нічого не варті. Аж ніяк», – повторив Лорнет. «У нас завжди є надія, багато надій. Будь-кого з нас можуть будь-коли знайти». А мною навіть не скористалися, понуро мовила батарейка. Ніби я й не заслужила більшого в цій родині, та ще й на Різдво. Я думала, що до віку працюватиму в новенькій іграшковій машинці, яку вони подарували своїй донечці. Ну тепер ти знаєш, батарейко, як це буває, пхикнув гребінець. Ти для них марна, і всі ми тут марні. Треба тобі, друзяко, виспатись як слід, сказав шериф, підводячись з задушки, запрошуючи гребінця так само встати.
Відпочинеш, і все здасться тобі кращим. Ходи-но мерщій до кімнати номер шістнадцять, угору сходами, а далі перші двері праворуч. Ну-ну, не барись, друзяко. Гребінець ніби хотів був засперечатись, аж тут на дворі пролунав моторошний вереск. Садівнича рукавичка припинила музикувати. Лорнет, ножиці і навіть Ланчик миттю обернулись у бік пустища. «Що це?» – зойкнув гребінець. «Того, що коїться серед пустища, краще не брати до уваги», – порадили ножиці, які саме прозволялись до склянки з мастилом. Просто робіть, що вам кажуть, і якщо пощастить, ви ніколи не дізнаєтесь, що спричинило ті крики. Коли гребінець піднявся сходами нагору, Лорнет запропонував: «А може, пальчики заграють нам якісь колядки, щоб усіх розважити?» Садівнича рукавичка заграла «У Вифлеємі нині новина». Та це не надто допомогло. Джек бачив, що всі речі, як і він сам, ніяк не могли забути того вереску. Отже, звернувся до новачків Лорнет, правила тут прості. Не заходьте за межі містечка і будьте бадьорі. Ніколи не забувайте, що будь-якої миті вас можуть знайти або скоригувати. Скоригувати? Перепитала батарейка. Що це означає? Це означає, що на горі змінилася ваша цінність, пояснив шериф. Візьмімо хоча б тебе, батарейко. Зараз ти нібито нікому не потрібна. Але уявімо, що під час Різдва хтось знімає задню кришку з іграшкової машинки тієї дівчинки і бачить, що там замало батарейок. Тобто бракує саме тебе. Тоді ти стаєш набагато потрібнішою, тебе наполегливо шукають, і поки тривають пошуки, тебе переводять до іншого містечка, до де ж воно Запропалівки, бо власники переконались у твоїй важливості. У де ж воно Запропалівці ти вже матимеш свій власний будиночок, може навіть зі садком. Та коли вам, друзяки, вже доведеться навіки залишитись у Марнівці, то маю надію, що ви допоможете мені перетворити її на найщасливіше, найрадісніше містечко країни загублених. Джек тепер був певен, що ГЕС повинна бути саме в Де ж воно Запропалівці. Отже, зараз їм треба було якнайшвидше вибратись з Марнівки і йти туди. От і чудовезно. А тепер для вас треба знайти ліжечка на ніч, мовив Лорнет. Тільки боюся, що декому доведеться поділитись кімнатою. У нашій Марнівці трохи затісно. Тісніше, ніж мені, тут бути не може, долинув ніби відлуння якийсь хрипкий голос. Усі озирнулись, проте не побачили в барі більш нікого. Це ти, інгаляторе? Запитав Лорнет, усміхнувшись бляшаному контейнеру, що страшенно зніяковів. Так, відповів хрипкий голос, і Джек тепер зрозумів, що він лунає зсередини контейнера. Можна мені вийти хоч на хвилинку, будь ласка, тут так темно, та ще й смердить яєчним бутербродом. Ні, відрізали ножиці, що й далі сиділи біля барної стійки. Сиди на своєму місці. Речі, загублені всередині інших речей, повинні залишитись там, де їх загубили. Такий закон. Джек поглянув на різдвяну свинку, однак та, здається, теж нічого не зрозуміла.
Але ж тут так бридко, заволав голос. Завжди так не буде, сказав, звертаючись до власного живота Ланчбокс. Ого, люто вишкірились ножиці. Не дури сам себе. Твою господиню, напевно, вже чекає під ялинкою чудовий новенький ланчбокс. Рожевий та ще й, можливо, з єдинорогом на кришці. Гадаєш, їй буде потрібна така старезна бляшанка, як ти, коли в неї з'явиться щось новеньке, гарненьке і пластмасовеньке? Ланчик, схлипнувши, зіскочив з обох стільців, які він займав, і потрюхикав угору сходами до спалень. Хрипкий голос його середини тим часом нарікав. Ой, ой-ой-ой, ти душу з мене витрусиш. Це було не надто люб'язно, ножиці, тихенько буркнув Лорнет. Люб'язно? Гаркнули ножиці. Зате ми ріжемо чистісіньку правду. Речі повинні знати своє місце. Тільки так ми вбережемось від лиха. Вони вилили останні краплини мастила собі на гвинтик і рушили, цокаючи по підлозі вістрям, до виходу, підлапати сніг. Лорнет зітхнув і повідомив кожному новачкові номер його спальні. Речі по черзі підіймалися вгору сходами, аж поки внизу залишилися тільки Джек із різдвяною свинкою. Лорнет поводився так, ніби вперше їх побачив. Такі новенькі речі, як ви, не потрапляють до марнівки, зауважив він, зацікавлено придивляючись до різдвяної свинки. Що з тобою сталося, свинко? Ой, нас загубили разом, відповіла різдвяна свинка. Ми обоє випали з кишені хлопчика. Що ж то за хлопчик, який не шукатиме двох таких гарних іграшок, як ви? Здивувався шериф, переводячи погляд з різдвяної свинки на Джека. А ти хто такий, до речі? Запитав він, дивлячись Джекові просто в обличчя. Я пластмасова фігурка, відповів Джек. Хлопчик піжама, володар снів і дрімоти. Про мене навіть мультик є, додав він для переконливості. Мультик, кажеш? Перепитав Лорнет, не зводячи з Джека очей. Так, так, яка майстерна робота. Отже, ви вдвох випали в кишені свого власника? Він дуже пещерний хлопчисько, пояснила різдвяна свинка. Не дбає про свої іграшки, бо в нього їх надто багато. Для нього все одно, що одна свинка, що інша, так само і з фігурками. А ще він полюбляє розкидати свої речі і топтати їх ногами, додала вона, зиркнувши на Джека, який обурено насупився. Ой, любі мої, чув я про таких бешкетників, сумно сказав Лорнет. За наших часів діти мали менше іграшок, тому шанували їх. Тоді до нас не потрапляли такі вишукані речі, як оце ви. Зараз я поведу вас до вашої спальні, додав шериф. Ви ж добре знайомі, то, може, оселитись в одній кімнаті? Він повів їх угору сходами, а далі темним коридором без вікон, з нумерованими дверима обабіч. Коли вони проминали кімнату номер двадцять три, двері легенько відчинились, і з них визирнув бляшаний ланчбокс. А мене вже скоригували? Прошепотів він. На жаль, ні, Ланчику, відповів Лорнет. Вісті про коригування зазвичай надходять не такої пізньої пори.
Ланчик зітхнув і знову зачинив двері. Бідолаха, тихо мовив Лорнет, поки вони йшли далі коридором. Важко йому тут призвичаїтись. Шерифе Лорнет! Несподівано звернувся до нього Джек. Він хотів цілком упевнитися в тому, що ГС тут немає, тож не звернув уваги на застережливий погляд різдвяної свинки. А чи не бачили ви тут, у Марнівці, ще однієї іграшкової свинки, такої саме завбільшки, як ця, тільки гудзиками замість очей і з обвислими вушками? Свинки з гудзиками замість очей і обвислими вушками? Перепитав Лорнет і зупинився пітьмі, щоб ще раз придивитись до Джека. Ні, синку, такої свинки я тут, здається, не бачив. Джека це розчарувало, проте не дуже здивувало. Лорнет поштовхом відчинив рипучі двері спальні номер двадцять. На добраніч, друзяки, побажав він, проте зміряв Джека вельми підозріливим поглядом, зачиняючи за собою двері. Щойно Лорнет пішов, як свинка накинулась на Джека. Навіщо ти розпитував його про ГЕС? Бо ми задля цього тут і опинились, щоб знайти її, відповів Джек. Хіба не зрозуміло, що вона не могла потрапити до Марнівки? Чому ти зайвий раз привертаєш до нас увагу? І що це ти торочив про якийсь мультик? Сердито додала різдвяна свинка. Бо хлопчик піжама дуже дурна назва, так само сердито відказав Джек. Повинна ж бути причина, чому на фабриці виробляють таку фігурку. Навіщо інакше комусь купувати якогось пластмасового хлопчика в піжамі? Я тільки сподіваюся, що Лорнет не попередить згубника, що тут з'явилась якась фігурка, схожа на живого хлопчика, який загубив м'яку свинку, застерегла різдвяна свинка. Якщо коригувальники почнуть розпитувати інші іграшки, чи чули вони колись про хлопчика піжаму і мультик про нього, ми потрапимо в халепу. Нам не можна робити нічого підозрілого, доки ми обмірковуємо наш план. Джек не знав, що на це відповісти, тому він просто сів на широке ліжко, від чого аж рипнули пружини матраца, і озирнувся. Кімнату освітлювала одна єдина свічечка, а шпалери на стінах пооблущувались. Отвір на стелі затягло павутинням. У цій спальні, напевно, давно вже нікого не бувало. Різдвяна свинка тим часом підійшла до натріснутого вікна і визирнула на засніжену вуличку. Джека так турбувала доля ГЕС, що він ніяк не міг заснути, і тому врешті-решт приєднався до різдвяної свинки біля вікна. На темній вуличці все ще було видно, як падає лапатий сніг. Ножиці й коні вже зникли з очей. «Різдвяна свинко», помовчавши, озвався Джек. «Гм», відповіла різдвяна свинка. «А що таке оживлення? Це ніби пробудження, про яке ти мені розповідала?» «Саме так», підтвердила різдвяна свинка, далі дивлячись на темну засніжену вуличку.
Це стається то, коли людські почуття передаються речам? Не просто передаються, пояснила різдвяна свинка. Вони проникають усередину нас. Оживлення – це те, що перетворює нас із купки квасолин матерії пуху або з металу, пластмаси й дерева на щось, на щось більше. Інколи оживлення триває багато років, а часом стається на одну мить. Саме це сталося зі мною сьогодні в іграшковій крамниці. Голі з твоїм дідусем радились, яку свинку тобі привезти. А коли вони вибрали мене, я ожила. Саме тоді моє життя набуло значення. Ми оживаємо тоді, коли по-справжньому розуміємо, навіщо нас зробили. І тому ти хочеш належати Голі? Запитав Джек, бо вона тебе вибрала. Так, повагавшись, відповіла різдвяна свинка. Ось що. Аж тут гомін на вулиці змусив їх обох ще раз визирнути з вікна. Хтось іде сюди, злякано вигукнув Джек. У кінці вулички він побачив чорні капелюхи. Чи не зібрались вони шукати ту річ, яка потрапила туди, куди не слід? Вуличкою прямували ще троє коригувальників. Бритва, зубило й складений ножик. Кожен з них їхав у кумедному візочку. Чи в старій пантофлі, яку тягла механічна мишка, чи в коробці для взуття, яку волочив плюшевий песик, чи в дерев'яному возику, у який було впряжено двійко ялинкових слоників, мармурового і мідяного. Троє пасажирів, автобусний квиток, ключ і паспорт сиділи в цих візочках за спинами візників-коригувальників. Джек із різдвяною свинкою дивились, як візочки зупинились під ліхтарем навпроти бару, а назустріч їм вибіг на вулицю шериф Лорнет. Різдвяна свинка обережно відчинила вікно. Воно ледь чутно рипнуло, та нові гості, на щастя, надто гучно гомоніли. А отже Джек і різдвяна свинка могли тепер підслухати, про що коригувальники розмовляють з Лорнетом. «Здоровенькі були, друзяки!» – вигукнув Лорнет. «Я чекаю на вас уже цілісіньку годину. Трохи затримались. Там тепер новий патруль», – відповів складений ножик у чорному хутряному капелюсі на голові. «Хіба ти не чув? Тут нібито з'явилась річ, яка потрапила туди, куди не слід». «Та що ти кажеш, іржа на мої гвинти?» – аж зойкнув Лорнет. «Коли таке було востаннє?» «Мабуть, ніколи», – відповів складений ножик. «Ти не бачив, Лорнете, щоб якась річ поводилась не так, як слід?» «Стривай-но», – поволі заговорив Лорнет. «Кумедна річ, але я щойно розмовляв з двома іграшками, які справді поводились трохи дивно». Джек із різдвяною свинкою злякано перезирнулися. «Тобі треба негайно викликати ловців», – суворо промовив складений ножик, «бо згубник тоді зжере їх і тебе, якщо з'ясується, що ці іграшки потрапили туди, куди не слід. А тепер приймай троє нових громадян Марнівки, які прибули з де ж воно Запропалівки. Гей, ви троє!» – вигукнув він до пасажирів візочків. «Ану, вилазьте!» «Ну-ну!» – спробував угамувати його Ларнет, коли автобусний квиток, ключ і паспорт опинились на вулиці й сумно тулились один до одного. Вони ж не винні в тому, що їх скоригували.
Не маю часу на люб'язності, огризнувся складений ножик. З цими трьома звичайна історія. Їх усіх замінили на горі, тому з ними більше не буде мороки. Але я дістав наказ коригувати трьох твоїх. Ось вони. Він подав Лорнетові список. Покемончик, почав читати вголос Лорнет. Я відчував, що він у нас довго не гостюватиме. Пальчики, ой лишенько. Сумно додав шериф. Хто ж нам тепер гратиме на піаніно? І ще хай грець поб'є мої подушечки для носа. Ланчик теж? Ма пригадала, що в ньому залишився інгалятор її донечки, пояснив складений ножик. А в малої астма. Тож тепер мама шукає всюди цю коробку. Джек несподівано стиснув м'якеньку ніжку різдвяної свинки. Що? – прошепотіла свинка. Ми можемо сховатися всередину ланчика і переправитись до наступного містечка. А якщо патруль відкриє коробку? – запитала різдвяна свинка. Я... я не знаю, промимрив Джек, якого це справді налякало. Але що буде, якщо Лорнет розкаже про нас ловцям? Різдвяна свинка на хвилинку замислилась, наморщивши рильця і сказала: «Гаразд, тільки я сама про все домовлятимусь. А ти не втручайся і ні в якому разі не згадуй про мультик. Візьми з ліжка ковдру», – додала вона. «На дворі холодно. Я ж казала, що ти вбирався тепліше». «Не хвилюйся, у мене все добре», – відказав Джек. Та коли різдвяна свинка відвернулась, він нишком зірвав з ліжка ковдру і подався вслід за нею. Джек із різдвяною свинкою крадькома вислизнули з кімнати і рушили темним коридором. Свинка міцно стискала своє черевце, щоб не торохтіли квасолинки, і невдовзі вони підійшли до дверей номер двадцять три. Джек тихенько постукав, і двері відчинив старенький бляшаний ланчбокс. «Дозвольте нам увійти», – попросила різдвяна свинка. «Ласкаво прошу», – чемно, хоч і здивовано відповів Ланчик. Його кімната була так само занедбана і темна, як і спальня, яку щойно покинули Джек із різдвяною свинкою, тільки ще менше тісніша. З неї було видно заднє подвір'я бару та дерев'яні халупки марнівки. За вікном не переставав падати лопатий сніг. «У мене добра новина», – сказала Ланчикові різдвяна свинка. «Щойно сюди прибули коригувальники. Якщо ви доведете, що у вас всередині інгалятор, вас заберуть з марнівки». «Звісно, доведу», – радісно вигукнув Ланчик і відкрив свою кришку. Там і справді сидів насуплений інгалятор, який відразу поскаржився з хрипким голосом. «Якщо нас коригують завдяки мені, то чому я не можу?» Проте він так і не договорив, бо різдвяна свинка тим часом заскочила ланчбокс і затулила інгаляторові рота своїми ніжками. За нею слідом туди пробрався й Джек. Там було страшенно тісно і справді смерділо яєчним бутербродом. «Яке неподобство!» – долинув до них обурений голос Ланчика. «Вам не можна влізати сюди без запрошення». «Заткни пельку і закрийся», – люто наказала йому різдвяна свинка. «Інакше ми скажемо їм, що ти запропонував провести нас контрабандою до наступного містечка. Тоді тебе викинуть на пустище».
Геть звідси, геть! Заволав Ланчик, підстрибуючи, мов навіжений. Проте Джек і різдвяна свинка тримались міцно. А я скажу їм, що ви самі сюди заскочили і примушували мене провести вас контрабандою. Ще невідомо, кому вони раніше повірять, відказала різдвяна свинка. До того ж, якщо ти нам не допоможеш, мій приятель, хлопчик піжама, скрутить в'язи цьому інгаляторові, і тоді тебе вже ніколи не скоригують. А в хлопчика піжами пальці напрочуд міцні, саме такі, що виламати ними всякі речі. Хоч думка залізти в бляшану коробку належала Джекові, його тепер мучили страх і совість. Йому було шкода бідолахи Ланчика, та й крутити в'язи інгаляторові йому аж ніяк не хотілося. А ще його вразила жорстокість різдвяної свинки до цих нещасних речей. Та не встиг він сказати й слова, як у двері постукали. «Ланчику!» – долинув з коридору голос шерифа Лорнета. Ланчик умить хляснув кришкою, залишивши Джека з різдвяною свинкою у темряві разом з інгалятором. «Що?» – прожебонів він. «У мене добра новина, тебе скоригували». «Он як?» – приглушено відповів Ланчик. Е, чудово. З тобою все гаразд, друзяко. Щось ти не дуже радієш. Ні, я, я дуже радію, просто, просто сумуватиму за тобою, Лорнете. Он воно що, розчулився шериф. Це справді приємно, але поквапся, бо коригувальники поспішають. Ланчикова кришка була трохи викривлена і мала невеличку щілину, крізь яку проникав крихітний промінчик світла і трошки повітря, яке не давало Джекові задихнутись. Затиснені у темній бляшанці Джек і різдвяна свинка відчували своїми боками кожну сходинку, поки Ланчик сходив підскоком униз. Бляшане денце ланчбокса так гуркотіло дерев'яною підлогою, що Джек наважився прошепотіти різдвяній свинці, яка й далі затуляла ніжками рота інгалятора. Навіщо ти йому погрожувала? Ти хочеш знайти Гес чи ні? Звичайно, хочу, відповів Джек, але ж так не можна. І це каже хлопчисько, який хотів відірвати мені голову, буркнула різдвяна свинка. Ланчик стрибав далі, і Джек зрозумів, що вони вже на дворі. Аж тут зовсім поруч пролунав голос складеного ножика. Сюди, Ланчику, поїдеш зі мною, бо ти тут найбільший. Ану, Зубило, допоможи йому. Ні-ні, я й сам упораюсь, відповів переляканий Ланчик. Джек здогадався. Він не хотів, щоб коригувальники відчули, який він важкий, бо в нього всередині мав бути тільки інгалятор. Він кілька разів підскочив і врешті-решт гепнувся з брязкотом на дно дерев'яного воза. Вибачте, я трохи запізнилась, пролунав чийсь новий голос. Я така рада вибратися звідси. Ні, не через тебе, Лорнете, ти завжди був такий лагідний. Просто мені довелося ділити кімнату з носовичком, а він жодного разу не вмивався, відколи потрапив сюди. Бідолаха, зітхнув шериф. Він просто втратив надію. У деяких речей таке трапляється, коли їх довго не знаходять. Ну, щасти тобі, покемончику, бувайте, пальчики, прощавай, Ланчику, ми сумуватимемо за вами. Бувай ти, Лорнете, мовив складний ножик. Тільки негайно сповісти ловців про ті іграшки. Дерев'яний візок зрушив з місця. Джек чув, як рипить сніг під ногами двох слоників. Дзищить механічна мишка і час від часу гавкає плюшевий песик.
Зараз я тебе відпущу, прошепотіла різдвяна свинка інгаляторові. Та якщо ти закричиш або ще якось нас викриєш, то будь певен, що тебе викинуть на пустощі разом з нами. Інгалятор дмухнув хмаринкою пари, висловлюючи таким чином згоду, і різдвяна свинка звільнила йому рота. Він хрипко вдихнув, а тоді тихенько відповів. Ви обоє страшенно невиховані, проте я радий, що в цій бляшанці зі мною є хоч хтось. Усі три візочки їхали вже десь з годину, тож Джека просто-таки змучив сморід яєчного бутерброда, коли зненацька вони почули голос спереду. «Стоп!» Дерев'яний візок зупинився. Джек перезирнувся з різдвяною свинкою і зрозумів з погляду її чорних пластмасових оченят, що вона теж перелякана. «Документи!» – прохрипів хтось. Зашурхотіли папери. Одна гральна картка «Покемон», «Покемончик». Власник з'ясував, що вона ще може придатись. Перевірено, жорстко прохрипів голос. Одна садівнича рукавичка, пальчики. Власниця не змогла знайти нової, такої ж зручної. Перевірено. Одна коробка для сніданку, ланчбокс ланчик. Власниця пригадала, що залишила в ній інгалятор. Щось гупнуло ланчика в бік так сильно, що той аж зойкнув з болю. «Ти там, інгаляторе?» – гаркнув голос. «Так», – обізвався інгалятор. «Перевірено», – буркнув жорстокий голос. «Гаразд, можете їхати далі, тільки пильнуй, ножику. Оголошено найвищий рівень тривоги. Ти, певно, вже чув, що тут є річ, яка потрапила туди, куди не слід». «Чув. А чи відомі вже її прикмети?» – запитав складний ножик. «Ще ні», – відповів жорстокий голос. «Але я ніколи не бачив згубника таким лютим». «Ти його бачив?» – схвильовано перепитав складений ножик. «Так», – підтвердив жорстокий голос. «Він сказав мені, ніч чудес і віднайдених утрат не триватиме вічно, а коли скінчиться, то на ловця і звір біжить». «Що це означає?» – не зрозумів складений ножик. «Не знаю», – буркнув жорсткий голос. «Просто пильнуй, чи не побачиш чогось дивного». І дерев'яний візок покотився собі далі. «Він зробив мені вм'ятину в боці», – поскаржився Ланчик ножикові. «Чого ж ти хочеш? Це ж молоток», – відповів складений ножик. «Ніколи не дивишся, куди гамселить». А тоді промовив вже гучніше, щоб його чули пасажири. «А ви влаштовуйтесь зручніше і лягайте собі спати, їхати нам ще довго». Візок тепер їхав кудись угору. Джек, що опинився під задньою стінкою ланчика, згорнувся в куточку, згорнувся в ковдру, прихоплену в марнівці, і притулився обличчям до м'якенької голови різдвяної свинки. Це було зовсім інше, ніж тулитись до ге ес, однак набагато приємніше, ніж спиратися об холодну бляшану стінку.